Так, переїхали ми на ГМОшну сою. Це та ділянка, якщо пам'ятаєте, того року я приїхав молотити, тут була класична соя посіяна. І отут було нагорено, брили, я комбайном тому їхав. От, бля, соя десь мені в груди, мабуть, якщо зайти. Холдинг, он соняшник, що не видно. Коротше, що у нас тут по не ГМОшній сої? Це теж тяжко сходило, якщо пам'ятаєте, я приїжджав, тут бур'яни були такі жорстокі, що йо-майо. Отут я знімав, казав, блядь, бур'яни такі, що йому. Ну що з бур'янами стало? Мишій навіть старий повигорав. Так, що у нас тут по класіки, по со... не по класіки, а по цьому по сої. Ну такий фон. Щось ось на розворотах де-не-де лобода росте, діло таке. Так, є у нас ось до хворобки. Починаються. Короче, треба, блядь, чим так кропити, бо, блядь, діло буде. Діло пахнет жареным. Дайте далі зайду, бо тут і оприскувач розвертався. Тут ось ця байда, бля, ну вона горить, я її покропив, бачите? Велика. Ну така, тут соя невисока, в коліна, блядь, ну є хвороби. В коліна, короче, що у нас там? Суша, капець, блядь. Жара, капець, ну. Що у нас там по цвіткам? Цвіте, цвіт на цвітові. Нормально, короче. Бур'яну тут нема. Ну, переживе жару, то буде все хорошо. Переживет жару, то будет хорошо. Листочок бідняга крутить, блядь. Ну, листочок холодний. Бобів тьма буде. Ну, надо срочно пройти фунгіцидом після жари, тому що жара дає про себе знати. Ну і карбомід, короче. Бачите, це я припалив. Я не буду брехати, это моя вина. Это я припалил. А нічого, листочок верхній від, відросте, все хорошо, головне цю жару, щоб вона пережила. Все буде чики-піки. Ну, хвороби вже заїхав. Хоча, може, це не хвороби. Тут я поправляв бур'ян теж кломазоном. Може бути. А, да. Це штанга. Бачите, рівненька полосочка. Дивіться. Бачите, рівнесенька полосочка. Чик. Це я штангою спалив. Значить, це не хвороба. Накрас ось досі. Зараз показати, ось дійшов оприскувач. Тут в мене клінчик. Я заходив на розворот. Да, заходив на розворот, вот он.
Тут я скинув обороти, пішов на, на обороти і штанга стояла, бо я тут розвертався. Да, да, стояла. А чого на цій стороні нема, бо тут штанга швидше пішла. От вам принцип краєвого ефекту, де я схватив під живою, виходить. А де ось до не схватив? Бачите, ось до зайшов оприскувач по кругу. Тут соя. А тут поганенько. Так що ставимо лайки, вподобайки, підписуємося, все нормально. Нам головне пережити жару. Перейдуть ще три дня, блядь. Якщо за три дня оце плюс сорок витримає вона, значить, значить все буде хорошо. Сьогодні кропити не буду, бо ночі показує градусник плюс двадцять шість. Ну я зараз не кроплю, я зараз підживляю. Блядь, я стою, ось до з мене тече, щоб ви поняли. Я зараз підживляю трошки клебамід, клад... карбоміду, блядь, вже я язик заплутався. Карбоміду, трошки цинку та молібдену, всяку херню. Колотаю такий компотик, на ніч заходжу. Вчора, звісно, кропив, було ночі двадцять два. Оприскувачем їдеш, туман стоїть. Знаєте, як в парілки. Ти проходиш, а воно стоїть, коротше, як пар. В принципі, з одної сторони мені це подобається. З другої сторони, ти думаєш, а куди цей пар має дітись? Чи він сяде? Бо я зараз ходжу форсунки T-Jet штатовські, які роблять мікро-мікро краплю. І їм треба як мінімум від десяти хвилин, щоб сформувати з того